Зараз ви поринете в магічний світ медитації, де зустрінетеся зі своєю внутрішньою дитиною. Сядьте або ляжте так, щоб вам було зручно. Почніть із глибоких вдихів і видихів. Вдихніть повільно, наповнюючи свої легені чистою енергією, і видихніть, відпускаючи напруження. Відчуйте, як із кожним подихом ви все більше занурюєтесь у стан спокою та гармонії. Тепер зверніть увагу на своє тіло. Почніть із пальців ніг. Відчуйте їхню важкість і тепло. Дозвольте їм розслабитись. Відчуйте, як це розслаблення підіймається до стоп, щиколоток, колін, литок. Відпустіть будь-яке напруження в цій зоні. Уявіть, як ці частини тіла наповнюються світлом і теплом, а всі залишки напруги тануть, немов ранковий туман. Розслабте свої стегна, відчуваючи легкість і спокій, які поширюються по вашому тілу. Тепер зосередьтеся на животі і грудях. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас світлом і спокоєм, а кожен видих забирає будь-яку тривогу. Ваші плечі опускаються, стають м'якими, відпускають накопичену втому.
Перейдіть до шиї й обличчя. Розслабте м'язи щелеп, повік, чола. Відчуйте, як ваші очі відпочивають, а кожна клітина вашого обличчя наповнюється миром. Відчуйте, як ваше тіло стає важким, і в стані розслаблення зосередьте увагу на своєму серці. Скажіть собі подумки: я відкрита до зустрічі зі своєю внутрішньою дитиною. Я готова прийняти її з любов'ю і піклуванням. Я відкрита до зустрічі зі своєю внутрішньою дитиною. Я готова прийняти її з любов'ю і піклуванням. Уявіть, що перед вами з'являється маленька дитина. Це ви в найчистішому вигляді. Можливо, вона виглядає так, як ви виглядали в дитинстві, або є образом невинності, чистоти й тепла. Подивіться на цю дитину з любов'ю і прийняттям. Подивіться, як вона одягнена, яка на ній зачіска, який в неї настрій. Що вона зараз відчуває? Підійдіть до цієї дитини, протягніть їй руку, обійміть її або візьміть на руки. Відчуйте її тепло, її енергію. Дозвольте собі наповнитися її любов'ю та довірою. Якщо вона хоче щось вам сказати, слухайте її уважно. Якщо їй хочеться просто бути поруч, дозвольте це. Її присутність – це прояв вашої сутності, яка потребує любові та підтримки. Послухайте її.
Подякуйте їй, подивіться в очі і скажіть: Я тут, щоб підтримувати тебе. Тепер ти не самотня. Я завжди буду поруч, щоб захищати, любити й допомагати тобі. Дякую тобі. Я тут, щоб підтримувати тебе. Тепер ти не самотня. Я завжди буду поруч, щоб захищати, любити і допомагати тобі. Повторюйте подумки або вголос. Я приймаю свою внутрішню дитину з любов'ю й турботою. Я дозволяю собі відчувати радість і свободу. Я готова жити в гармонії із собою. Я заслуговую на любов і прийняття. Відчуйте, як ваша внутрішня дитина обіймає вас, і як ваша енергія поступово зливається в єдине ціле. Відчуйте, що тепер ви одне, її радість, її безтурботність і світло тепер наповнюють вас. Усвідомте, що тепер вона завжди з вами, а ви з нею. Це нерозривний зв'язок, що дарує силу, підтримку та любов. Поступово повертайтесь до цього моменту, поглиблюйте дихання, повільно рухайте пальцями рук, ніг. Коли будете готові, відкрийте очі і відчуйте, що ви наповнені теплом і світлом вашої внутрішньої дитини.
Ваша внутрішня дитина – це ваша радість і сила. Ви не самотні, ви завжди маєте всередині джерело любові і натхнення. У вас є все необхідне, щоб творити свою реальність із легкістю і любов'ю. Завжди довіряйте собі і пам'ятайте, ваша душа завжди буде вашим найкращим другом. Дякую.